Вітаю! У попередньому відео ми обговорювали централізовані та децентралізовані біржі. Тому, якщо ви хочете почати займатися трейдингом, перше, що вам потрібно зробити, це вибрати біржу. Але яку вибрати? Усі радять Binance. Але чому? І чи є кращі варіанти? Як правильно зареєструватися, щоб не заблокували аккаунт і не втратити гроші? Сьогодні я вам все розповім і покажу на практиці. Ми розглянемо основні критерії вибору криптобіржі, порівняємо топові платформи та зареєструємось на Binance, щоб ви могли безпечно почати торгувати на криптобіржі. Якщо ви вперше на моєму каналі, підписуйтесь, тут тільки корисний контент для трейдерів. Зараз існує сотні криптобірж, і якщо ви тільки заходите в цю сферу, то можете легко натрапити на платформу, яка через місяць просто закриється разом із вашими грошима, так як це було з FTX. Щоб не втрапити в халепу, ось основні критерії вибору біржі. Надійність та регулювання, комісії та виведення коштів, ліквідність та торгові об'єми, функціонал біржі. Давайте пройдемось по кожному критерії вибору біржі. Надійність та регулювання. Перше, на що треба звернути увагу, це репутація та регулювання біржі. Наприклад, Binance – найбільша криптобіржа у світі. Вона працює з 2017 року та має ліцензії у багатьох країнах. А ось якісь нові суперперспективні біржі можуть просто закритися через рік. Запам'ятайте, чим більше працює біржа на ринку, тим краще. Комісії та виведення коштів. Комісії – це те, на що багато хто не звертає увагу. А потім дивується, чому з депозиту зникають гроші. Давайте подивимось на комісії основних бірж. Як бачите, на Binance спотова комісія стандартно становить 0,1%, але її можна і зменшити, якщо ви тримаєте BNB на рахунку або використовуєте кешбек. І так і на інших біржах також є свої пропозиції щодо економії на комісіях. Ліквідність та торгові об'єми. Ще один важливий момент – ліквідність. Це означає, наскільки швидко ви зможете купити або продати актив за хорошою ціною. Чим більше ліквідності, тим менше проскальзування. Дивись, ось дані за об'єми торгів за останні 24 години. Binance впевнено тримає перше місце, що означає, будь-який актив ви можете купити чи продати без зайвих проблем. І останнє – це функціонал. Чи є на біржі ф'ючерси, P2P, стейкінг. Наприклад, Binance має повний набір всіх можливостей, що робить її універсальною платформою для трейдингу.
А тепер переходимо до реєстрації. Перший і найважливіший момент – перевіряйте URL сайту. Офіційний сайт Binance – binance.com. Будь-які binance.pro або binance.global – це фішингові сайти, які крадуть ваші дані. Натискаємо «Зареєструватися» та обираємо спосіб реєстрації. Ви можете зареєструватися через email або номеру телефону. Рекомендую email, тому що він більш безпечний. Верифікуємо пошту. На email приходить код, вводимо його, і аккаунт створений. Створюємо пароль. Пароль має бути складним, мінімум 10 символів, великі та малі літери, цифри та символи. Для зручності збережіть його в Google Менеджер паролів. На Binance діє реферальна програма, тому якщо вас хтось запросив, введіть його реферальний код. Якщо ні, то ось можете ввести мій. Вмикаємо двофакторну аутентифікацію. Це захист аккаунту. Одразу після реєстрації заходимо в налаштування безпеки та вмикаємо Google Аутентифікатор або SMS-верифікацію. Це важливо, бо без цього аккаунт буде вразливий. Як прив'язати аутентифікатор? Для цього вам потрібен додаток, наприклад, Google Authenticator. Якщо ви його ще не маєте, зайдіть в App Store, знайдіть його та завантажте на телефон. Потім відкрийте його. Там потрібно натиснути на плюсик і відсканувати QR-код, або ввести код вручну та додати його в аутентифікатор, щоб він почав генерувати вам тимчасові паролі. Після успішного підключення аутентифікатора копіюємо з нього тимчасовий код і вставляємо в поле для перевірки. Так, на цій сторінці ми бачимо, що застосунок підключений і ваш аккаунт захищений. Щоб повноцінно користуватися біржею, вам потрібно пройти верифікацію KYC. Тут все просто. Обираємо країну, завантажуємо документи, паспорт або ID-карту, робимо селфі і чекаємо підтвердження. Це займає від кількох хвилин до години. Ще є спрощений варіант – це швидка верифікація через Дію. Тут нам знадобиться перейти до застосунку Дія з телефону та відсканувати QR-код. Після синхронізації натисніть на кнопку «Процес виконано в моєму телефоні». Дочекаємось процесу перевірки даних та переходимо до слідуючого етапу. Зараз я вам покажу основні способи поповнення рахунку на Binance. Для цього натискаємо на кнопку «Депозит». У спливаючому вікні ми бачимо, що ми можемо внести кошти у гривневому еквіваленті.
За це біржа бере комісію 2,5%. Це безпечно та надійно. Але якщо ви не готові платити комісію, то ще існує інший варіант. Це якщо ви самі або хтось із ваших знайомих переведе кошти вже в криптовалюті з іншої біржі або свого криптогаманця. Якщо у вас нема таких знайомих, то ще є інший спосіб – це торгівля через P2P. Він вигідний тим, що ви не платите біржі жодної комісії. Але є і недоліки. Це не завжди безпечно, так як можна натрапити на шахраїв. Зараз покажу, як відбувається така торгівля і за допомогою якої ми внесемо на свій рахунок криптовалюту, а саме цифровий долар USDT. Для цього натискаємо на кнопку P2P торгівля та переходимо на майданчик P2P. Знайомимося з інструкціями, ставимо галочку та підтверджуємо. Переходимо в вкладку Купівля, вибираємо USDT, так як в майбутньому плануємо купувати інші активи за цифровий долар. Потім у полі Сума транзакції вводимо суму, на яку будемо купувати USDT. Також можна відфільтрувати спосіб оплати. Так як в мене Монобанк і я не хочу втрачати на комісіях при переказі, зразу вибираю Монобанк. На що нам треба звернути увагу? Тут є продавці з рейтингом, є ціна, за яку продавець готовий продати свій криптоактив, його ліміти – це мінімальна та максимальна сума одного ордеру, та кількість наявних в нього криптоактивів, ну і на які банки він приймає оплату. Натискаємо «Купити». Тут у цьому полі уважно читаємо умови рекламодавця. Лише від першого квитанція обов'язкова. Тут контрагент має на увазі, що готовий прийняти платіж лише від першої особи. Платежі від третіх лиць він не приймає. Справа ми бачимо ціну, за якою ми будемо купувати актив. У цьому полі ми вводимо суму і зразу ниже бачимо, скільки ми отримуємо даного активу. Далі вибираємо спосіб оплати. У даного продавця є декілька способів оплати. Я вибираю Монобанк. Ще декілька слів хочу сказати з приводу рейтингу контрагентів. Бажано, щоб кількість виконаних ордерів була хоча б більше 100, та відносно цього їх виконання не менше 98%. Ще перед тим, як перейти до співпраці з продавцем, слід звернути увагу на час виконання угоди. Беріть не більше 15 хвилин. Це час, за який контрагент, за правилами Binance, має перевести вам актив.
Після того, як добре все перевірили, натискаємо кнопку «Купити USDT». Все, ордер оформлено. Тепер нам треба успішно перевести кошти продавцю. Так, друзі, на даний момент ми являємося покупцем, тому нам треба впродовж 15 хвилин перевести кошти продавцю з своєї банківської карти на його банківську карту. Тут ми бачимо, що час вже пішов. Бачимо суму, яку треба сплатити, ціну та відповідно кількість до отримання USDT. Далі реквізити продавця, його ім'я та номер банківської карти. Важливо, щоб ім'я та прізвище, яке вказано тут, співпадало з даними при переказі коштів. Копіюємо номер карти. Наразі я знаходжусь на платформі Binance з комп'ютера, тому пересилаю номер карти продавця через Telegram, а потім вже просто копіюю його в телефоні та вставляю в додаток банку. Вводимо суму та надсилаємо. Обов'язково не забудьте натиснути кнопку «Переказано. Повідомити продавця». Це важливо, тому що продавець не зможе відпустити заморожені платформою на його рахунку USDT. Ще важливий момент – не натискати цю кнопку раніше за переказ вами коштів на його рахунок. Якщо у вас виникнуть ще питання по цій темі, пишіть у коментарях. А тепер самий драматичний і напружений момент, особливо для тих, хто робить це вперше. Ви відправили комусь свої кошти і тепер чекаєте на те, що продавець чесний та добросовісний та перекаже вам криптоактив, і вам не доведеться робити апеляцію. Зараз контрагент попросив у мене вислати йому квитанцію, так як і було прописано в його умовах. Я в свою чергу намагаюсь скинути йому квитанцію з комп'ютера. Але виникають якісь технічні проблеми і вона чомусь не відправляється. Тоді я швидко роблю це через телефон і нарешті все добре, квитанція завантажилася. Все чудово, друзі, продавець підтвердив отримання мого переказу в гривнях і відправив мені криптоактив, а саме цифрових 10 доларів 23 цента. Далі натискаю кнопку «Перевірити рахунок». І дійсно, на рахунок була зарахована саме така сума.
Отже, тепер ви знаєте, як правильно вибрати біржу, зареєструватися на Binance та поповнити рахунок. У наступному відео ми розглянемо основи спотового трейдингу, що таке ордери, стакан та як правильно купувати та продавати крипту. Якщо це відео було вам корисним, ставте лайк. В коментарях пишіть ваші запитання і підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски.